Пенальті, але поступилися крила. Гра в рамках сорока хвилин завершилася результативною нічиєю чотири чотири, при тому, що зелено-чорні чинили камбек із нуль три. Дали, зуміли, пригадуємо кіпера номінальних гостей Дениса Гаврилюка. Восьма хвилина зустрічі розпочалася зараз Колесник. Удар по воротах. Зараз у ствір уже неочікуваним, особливо в порівнянні з минулим чемпіонатом, коли у другому за рангом дивізіоні підопічні Олександра Уса із ЮІД до кінця, до останнього туру змагалися за топ три. Зараз відкрито рахунок, друзі. Пропускаю і Ельдар Шульга, він завдає точно. Пузік вставляє ногу. Олександр Левчук чинити тиск на Кацарський. Момент завершився розіграшем ауту. І адресат того розіграшу Левчук у ближній кут Олександр. Та я в курсі. Розпочався, друзі, другий тайм матчу у першій лізі між колективами Крила Донбасу та ЮІД. Поки мінімальна суха перевага у колективу Віктора Биднюка всередині першого тайму. Відкрито було рахунок номінальними гостями. Ельдар Шульга відзначався, наносив точного удару. Ну, кут нижній, а зараз, друзі, Олександр Пузік. Олександр Пузік у ближній вже. Борисков. Олександр Борисков. Входить Борисков. Простріл Борискова. М'яч у штрафній площі. Страж крил грає на Грачова.
Бідний, бідний низом. Фолили зелено-чорні. Левчук зараз опиняється на газоні. Тут піде фол. Тут піде певна санкція для гравця Крил Донбасу Максима Оленковського. Жовта картка. Юрій Кацарський. Кацарський. Мали би. Колесник вступає. Добивання. Фузік. Фузік у ліву бровку. Точний пас. Ельдар Шульга. З собою. Гравці Крил під другим та третім номерами. Бросков з Грачовим, звичайно, не вистачило такій атаці завершального точного удару. Наразі схибив. Я маю колектив номінальних гостей станом на цю хвилину. Триває тридцять п'ята у цій зустрічі. Кутовий момент. Лук. Трохи більше, ніж три з половиною хвилини до завершення зустрічі. Латуринський. Хорошо стандарту. Левчук. Першим дотиком низом Яценко. Гаврилюк забирає. Рефері жовто виписуватиме. Заважає він задуму голкіпера Крил Донбасу Дениса Гаврилюка. Вистрибуючи перед стражем воріт.